Проблематика майбутніх місцевих виборів зібрала за круглим столом представників авторитетних громадських та наукових організацій, голів місцевих рад та депутатів, експертів та громадських діячів не лише з Ковеля, а й інших міст України. Учасники дискусії обговорили проблемні аспекти законодавства про вибори місцевих рад, а також проаналізували наслідки обрання представницьких органів місцевого самоврядування за закритими партійними списками. Головним лейтмотивом усіх виступів була теза про необхідність негайних змін до закону про місцеві вибори через його невідповідність інтересам територіальних громад.
Україна дозріла до зміни виборчої системи, до певної модифікації виборчої системи. Це може бути повернення до мажоритарної системи, де так само є свої недоліки, але принаймні мажоритарний кандидат, він ближчий до виборця, виборець має на нього хоч якийсь вплив, тому що зараз вплив на місцевих депутатів мають лише партійні лідери.
Голова Українського юридичного товариства Олег Березюк розповів про участь організації у розробці проекту закону про місцеві вибори, а голова експертної ради лабораторії законодавчих ініціатив Ігор Когут презентував учасникам круглого столу заяву мережі підтримки реформ щодо засад проведення місцевих виборів в Україні.
На увагу заслуговують три проблеми: це виборча система, це політичні партії, їхня якість і демократія, внутрішньопартійна демократія, відповідальність партії, і третя – роль громадян. Чи готові вони адекватно контролювати, реагувати на поведінку своїх представників у Раді, міській, обласній чи іншій?
Один з ініціаторів публічної дискусії, ковельський міський голова Сергій Кошарук, запропонував учасникам власну ідею того, як активно залучити громаду до формування списку кандидатів у депутати. Йшлося, зокрема, про добровільне відкриття виборчих списків та запровадження громадського контролю на всіх етапах виборчого процесу.
Цю ідею підтримали учасники круглого столу, і на різних, різних зустрічах лідери громад також цю ідею підтримують. Ми домовилися, що такі демократичні громадські організації, як Комітет виборців України, як Лабораторія законодавчих ініціатив, Українське юридичне товариство, вони дали згоду далі продовжити співпрацю, щоб від ідеї до реалізації ми цей шлях могли пройти.
Експерти та представники територіальних громад висловили сподівання й на те, що майбутні парламентські слухання на тему реформування законодавства України про місцеві вибори, що мають відбутися 12 травня, стануть кроком назустріч побажанням та інтересам місцевих громад.